Мені дуже шкода, що у нас посаду президента, ну, майже усі рази, принаймні останні декілька точно, займають люди з дуже низьким рівнем правової політичної культури. Тому що мені здається, що якби ту посаду обіймав президента фаховий юрист, якому верховенство права є його внутрішнім переконанням і системою цінностей, то він би насправді при любих повноваженнях чи при любому обсязі, що написано в Конституції, думав би про велике майбутнє, а не про те, як застосувати ту чи іншу схему і як би зашліфувати простір. Ну, маємо таку ситуацію, але сьогодні відповідальність лежить і на парламенті, і на президенті з огляду на те, що вони мають зробити в інституційному плані. Ви ж подивіться, прийняли і подають як велику перемогу у жовтні 2015 року закон, яким внесено зміни до низки законодавчих актів і політичних партій, і цілої низки закону про політичні партії, низки, де йдеться про фінансування політичних партій. Але це те, про що ви говорите, Степан Богданович. Можна взяти європейський стандарт, але якщо ти однією рукою приймаєш це законодавство, а іншою рукою наполягаєш на тому, що має бути змішана система виборів зі всіма мінусами, які є сьогодні в законодавстві, і не вважаєте за необхідне до цього підійти таким чином, що має бути відповідний виборчий закон запропонований, який би відповідав справедливості державного фінансування. Більш того, 2003 рік, ми ж уже мали таке законодавство. І тоді було орієнтовано на майбутні вибори, і це було чесно і справедливо, і це так, як у всіх країнах робиться, з 2006 року мали фінансуватися політичні партії. До речі, тоді в шостому році вибори парламентські вважались одними із демократичних в Україні. Але сталося так, що в силу того, що парламент вніс зміни до державного бюджету, визнав, що немає коштів. Потім Конституційний суд не начебто вже вернув на це все на місця, але законодавство про фінансування політичних партій, яке вже було прийняте в Україні і мало функціонувати, так і не запрацювало. Але воно ніколи не дасть ефекту, якщо воно, зроблене це фінансування політичних партій для своїх партій, які перемогли у виборах, уже в тих, які відбулися, і маса претензій до цих виборів щодо їх демократичності. Це з одного боку. З іншого боку, якщо немає комплексу, який пов'язаний фінансування, відповідний справедливий виборчий закон, який має транспарентний характер, який обговорений і сприйнятий суспільством, Якщо немає справжньої, те, про що ви говорите, немає справжньої системи парламентаризму, то даруйте, це фінансування політичних партій є просто цинічною фікцією і відмиванням коштів для своїх політичних партій.
І ще методом впливу можливого контролю і перевірок.
Тому я за те, ну, звичайно, впливу, тому що я, наприклад, подивилася, який механізм запропонований цими змінами до закону. Ну, слухайте, ну, при чому тут НАБУ до позитивного регулювання фінансування партій? Ну, почекайте, коли будуть порушення, то тоді буде НАБУ і тоді буде прокуратура. Ну, не може орган, який, в принципі, повинен відслідковувати, і в нього є конкретні свої завдання, раптом в суміжному якомусь законодавстві наділятися невластивому йому функції. Для мене це абсолютно очевидно, що ваша теза має місце, і вона спеціально запроваджена в законодавство для того, щоб контролювати. І тому я бачу, що окремі політичні сили, да, насправді, как би за мнимою демократичністю пропонується ось якби повна система жорсткого і тотального контролю.
Російська практика, насправді. Да.
І от я вважаю, що суспільство повинно вимагати, і принаймні і в парламенті, і президент повинні чути, що ми багато хто, і ми, зокрема, розуміємо, що насправді відбувається у цьому питанні. І нам важливо, щоб оця ідея, якби, щоб люди це розуміли. І тоді, може, буде суспільний тиск на те, щоб ситуація змінилась. Ми маємо вимагати разом там з тією ж Європою, але ну, я, чесно кажучи, тут переконана точно так, як і ви, Степане Богдановичу, про те, що справа побудови нашої країни – це наше завдання. Це тільки наше завдання і це тільки наша відповідальність, тому що
Беремося за лопати.
Наш стратегічний інтерес, да.
ну, інакше ні, ну, інакше ні. І інакше нічого не буде, якщо кожен на своєму місці не буде цього робити. От тому, мені здається, якщо отак підійти до цього питання системно, комплексно, прагматично, фахово, взявши тренди сучасні світові, усвідомивши відповідальність тих, хто сьогодні хоче бути в майбутніми політичними проектами. Бо, знаєте, оце нові обличчя, це не означає нові підходи і нове бачення. Це не обов'язково так.
Це розмивання бюджету, якщо про ці нові обличчя.
Тобто, і на тому отак. Тому той, хто хоче взяти і бути суб'єктом майбутньої політичної системи, він має усвідомити і свою відповідальність. Тому всі серйозні політичні партії мають мати плани розбудови України.